А ви знали, що скандинавські країни входять в трійку найщасливіших країн світу? І зараз ми вас зробимо трішечки щасливими. Ха-ха! У нас нове поповнення. Доріжечка графітова Скандинавія. Так, так. Бюджетна коврова доріжечка на ковровій основі, висота ворсу вісім міліметрів. Ви захотіли її постирати? Запросто, вона не боїться вологи, оскільки вона коврова шита. Висота ворсу вісім міліметрів, дуже приємна на дотик ниточка. І подивіться на цей візерунок. Візерунок, де просто стильний, стильний, справжній сіро-графітові відтіночки з вкрапленнями коричневого. сто відсотків підійдуть під ці відтінки у вас в кімнаті. І, до речі, кремові відтіночки надають контраст. І воно буде досить здорово виглядати у вас в кімнаті, в залі, в коридорі, в кухні, будь-де легко чиститься. І, до речі, ширина три метри. Ви хотіли ширину три метри? чотири метри вона є. Подивіться, як вона класно виглядає на великий розмір. Просто бомбезно. І ви замітили, що малюночок зовсім не перерозтягнутий. Тобто, що ширина метр, що два, що три виглядають однаково. Дизайнери продумали саме цей малюночок просто до дрібниць, щоб вам було б приємно ходити по цьому килимку і насолоджуватися абсолютно невисокою ціною, безкоштовною доставкою і якісним оверлоком.